Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити про перемовини між росіянами та американцями. Ну і про те, як в Росії починають якось навіть по Москві робити рейди за ухилянтами, причому по фітнес-клубах. Куди воно все йде? З нами на зв'язку політолог Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Слухайте, ми з вами багато говорили, що росіяни не хочуть, Путін не хоче оголошувати загальну мобілізацію. Зараз у нього не настільки все ідеально, власне, на фронті, але от Moscow Times пишуть, що силовики вдруге за тиждень влаштували облаву на призовників у московському фітнес-клубі. Подвоє відводили до роздягальні за документами, відпускали тих, хто мав відмітку про військовий облік і всі документи в порядку, а хто не мав з собою нормальних документів, видавали повістки. Москва, фітнес-клуби. Чи робиться це для того, щоб, ну я не знаю, глибинний народ і широке населення заспокоїти?
Ну, в принципі, я думаю, що за цим треба ще послідкувати, тому що це дуже одиничні випадки. Ми, в принципі, їх могли бачити і рік тому, і 2 роки тому, але поки що це не масова історія. Якби ми це побачили як масову історію, це була б інша річ. Але зараз це просто поки що дуже точкова річ. Можливо, влада тестує певні речі, але не більше того. Тому я б на це особливо не звертав би увагу і не потирав би руки відносно того, що все, влада почала реально пресувати москвичів і так далі, і так далі. Плюс, до всього іншого, не треба забувати, що під час цих рейдів, як писали в коментарях там певні люди, <clears throat> величезна увага була саме до людей, в яких була неслав'янська зовнішність. І тут цілком реально, що це було питання не стільки про армію, не стільки про війну, скільки про певні мігрантські речі. Але знову ж таки, ще раз повторюся, за цим треба ще слідкувати.
Добре, будемо стежити за цією історією. Російський соціологічний Левада Центр опублікував результати чергового опитування. Ми завжди так зі скепсисом ставимося до їхньої соціології. Тим не менше, ті цифри, які вони наводять, ну вони ж можуть бути теж частиною, ну умовно кажучи, коли соціологія є частиною програмування суспільної думки. Отож, запитали мешканців Росії про 30-денне перемир'я.
Приблизно половина вважають, що так, треба 30-денне перемир'я, бо втомилися від війни. І приблизно половина ж кажуть, що ні-ні-ні, ніякої передишки не треба, бо це тільки посилить Україну, тому що Україна скористається цією передишкою. Що ви думаєте про такі, ну, про цю соціологію?
Я, чесно кажучи, останнім часом перестав вірити Леваді Центру, тому що приблизно рік тому вони, скажімо так, здалися, і вони перестали давати релевантні речі. Тобто, ну, для мене зламом таким був, коли особисто Гудков, керівник Левада Центру, почав говорити про те, що в Росії нема розколу між молодшим і старшим поколінням. З того, що я розумію, в принципі, ситуація там наступна. Там є приблизно 30-35% людей, які є ура-патріотами, які справді категорично проти будь-якої передишки, категорично проти будь-якої зупинки війни, і є десь 60-65% тих, хто вважає, що, в принципі, <clears throat> перемога – це зупинка по лінії фронту, це не вступ України до НАТО і це вихід українських військ із російських територій взагалі. Тому з цієї точки зору, я думаю, що там ситуація все ж таки 60-30-10. Ну, тобто 60 за те, щоб зупиняти війну будь-коли, ну, тобто вже сьогодні 30% категорично проти і 10% тих, хто сумнівається, думає там або боїться відповідати.
Угу. Добре, ну і власне тепер давайте про переговори, про корисні копалини. Кирило Дмитрієв з'їздив до Сполучених Штатів Америки, зустрівся зі Стівом Віткоффом. Жодних спільних заяв чи взагалі жодної інформації про те, а що воно там, до чого домовлялися чи до чого домовилися, ну, такої інформації немає. Я вже бачив кілька реакцій від політологічної спільноти. Ну і, наприклад, була думка про те, що Дмитрієв використовується Кремлем як такий образ доброго поліцейського, в той час, як оті офіційні переговорники в Саудівській Аравії, ну, постійно розказують, ну, вони такі грають роль злого поліцейського. Що ви бачите в цих маневрах, що ви бачите в цих переговорах, де для нас тут ризики?
Ну, дивіться, от всі ці історії, ну, я це читав, Вейдельман написав, перший, хто це написав, про хорошого, поганого поліцейського. З моєї точки зору, це різка примітивізація всіх процесів. <clears throat> Ми повинні, по-перше, дуже серйозно ставитись до пропозиції, яку оформив Дмитрієв іще, ну, вже майже місяць тому в Ер-Ріяді. Тобто вона з'явилася місяць тому. Ця пропозиція від Росії до Сполучених Штатів Америки наступна. Вони пропонують не лише спільне освоєння Африки і повернення американців до видобутку енергоресурсів, вони пропонують американцям створювати торгові доми, які будуть продавати підсанкційні російські товари під американським брендом в так званих недружественных странах, перш за все в Європейському Союзі. В перекладі на людську мову росіяни пропонують американцям заробити десятки мільярдів доларів по року, але зробити так, щоб їхні підсанкційні товари просто вийшли із-під санкцій. Справді це дуже заманлива і дуже серйозна економічна пропозиція, на яку ми повинні звертати увагу як на дуже важливу, тому що, по суті, це залишається головним козирем Володимира Путіна в переговорах із Дональдом Трампом. Все інше після вчорашнього введення тарифів, мит, вибачте, на більшість країн світу <clears throat> стає, в принципі, вторинним. Тобто досі Путін вважав, що в нього є ключова опція, крім, власне кажучи, цієї угоди про надра. У нього є друга опція, це те, що він може бути, або він стане посередником, не може, а він вважав, що він стане посередником в головних переговорах 2025 року, це переговорах Китай-США. Станом на зараз, після введення цих величезних тарифів, по суті, роль Путіна в цих переговорах, вона починає різко зменшуватися. І у Путіна насправді не так багато залишається опцій, а точніше, у нього опції дуже сильно звужуються до, по суті, рамки або-або, або ти з США, або ти з Китаєм. І якщо він не хоче виходу на справді погіршення своєї ситуації і на введення тих пропозицій, які Ліндсі Грем озвучив, а це справді драконівські для Росії пропозиції про те, що всі країни, які незаконно будуть закуповувати російську нафту, обкладаються, і товари з них обкладаються 500% митом, в принципі, це дуже серйозно для Російської Федерації. І от в цій всій ситуації, по суті, єдиним козирем залишається для Путіна, залишається оця от угода про надра. Тому на це треба буде звертати увагу. Чому вчора не було жодних заяв? Тут може бути два варіанти. Або там і не повинно було бути заяв, тому що Дмитрієв привіз певні пропозиції, які треба далі передавати Трампу. Я думаю, що саме так і було. Але паралельно з тим не треба забувати, що Трампу не потрібно було вчора ніяких інших новин, крім його тарифів. Вчора була єдина новина в світі, і він повинен був її відіграти, це новина про тарифи. Тому я думаю, що деталі цієї зустрічі ми будемо знати там сьогодні ближче до вечора.
Навіть так. Слухайте, ви вже згадували сьогодні, що Путін категорично боїться отих 30% ура-патріотів. І, власне, це його якраз, ну, це і робить для нього неможливим чи небажаним навіть перемир'я або завершення війни. Про китайський фактор і те, що Сі Цзіньпіня публічно запросили на святкування Побєдобєсія на 9 травня до Москви, чи означає це, що Путін а. обирає війну, б. обирає бік конкретно Китаю?
Я вважаю, що він після останніх переговорів в Ріяді він, по суті, вийшов із переговорів. І він справді робить все від себе залежне для того, щоб <clears throat> обрати війну і для того, щоб провести цю літню кампанію. В нього є кілька в голові опцій, які він вважає є переможними для нього, хоча, з моєї точки зору, вони є ідіотичними. Тобто він справді щиро вважає, що літня кампанія дасть йому можливість різко покращити його можливості на фронті. Ну, все, що я не воєнний експерт, але все, що я розумію про ці речі, це, чесно кажучи, базується більше на Київ за 3 дня 2, ніж на будь-чомусь іншому. Але він живе в парадигмі Київ за 3 дня 2, і він справді вірить в це. І це дуже важливий психологічний момент. Друга річ, це справді він дуже боїться цих ура-патріотів, і він розуміє, що вони не готові до завершення війни, особливо якщо це буде війна з завершення війни, по суті, по правилах Дональда Трампа. І вибираючи між продовженням війни чи, власне кажучи, відкладанням війни, він вибирає відкладання, тому що в нього завжди є принцип один: якщо ти не знаєш, що робити, відкладай рішення. Він завжди користується цим принципом. Ну і третій момент, він дуже боїться стати повністю на сторону Китаю, але вибираючи між, скажімо так, ситуативним сьогоднішнім, як він вважає, союзом Росія-США чи Росія-Китай, він, звичайно, вибере Росія-Китай. Хоча, знову ж таки, ще раз повторюсь, ключова історія, як буде далі розвиватися ця от угода із надрами між Сполученими Штатами Америки і США і Російською Федерацією. Він вважає, що завдяки цій угоді він зможе балансувати і він зможе бути посередині все ж таки між Китаєм і США. Думаю, що це надскладний процес, тому що тут на це повинна погодитись Європа, перш за все. Вона не готова до цього, і особливо після введення цих мит, в принципі, це дещо ускладнює для Путіна всю цю гру. Але він, повторюсь, він буде грати, він дуже боїться ситуації або-або, до якої він наближився, ситуація або Китай, або США. І тому його ставка на цю угоду, ну, яку можна назвати угоду Дмитрієва, якщо хочете, вона різко зростає після вчорашнього дня.
Угу. Добре, давайте тепер про фактор власне Європейського Союзу. Звідти пролунали вже заяви, що будуть розроблені якісь відповідні заходи після запровадження мит на всі товари з Європейського Союзу. Я бачив ваш текст, де ви пишете, що опосередковано Україні це навіть вигідно. Отака єдина позиція Європейського Союзу. Поясніть, будь ласка, цю думку.
Ну, вигідно, якщо вона буде єдиною і якщо вона буде хоч якось погоджуватись з Україною. Справа в чому? Справа в тому, що до останнього часу, до сьогоднішнього дня і далі, я сподіваюся, так і буде, ми є частиною переговорного процесу ЄС США. До вчорашнього дня ці переговори зводились, по суті, до трьох головних пунктів. Це безпековий фактор, пов'язаний з Україною, це безпековий фактор, пов'язаний із НАТО і з тим, що, в принципі, Америка, як мінімум, на наступні роки 7-8 залишалася гарантом безпеки Європи, і це не введення мит на європейські товари. Після вчорашнього дня перші два пункти залишаються, але третій пункт переформатовується в те, що як відмінити або як зменшити ці мита, хоча б там до 10%, як зменшити ці мита на європейські товари на ринках Сполучених Штатів Америки. І тут, власне кажучи, люфт для європейців дещо зменшився. Чому? Тому що вони до останнього моменту, і так багато хто з експертів у всьому світі, не тільки європейців, вважали, що все ж таки, поки йде війна в Україні, Трамп не буде різко вводити настільки драконівські мита на європейські товари. Зараз це питання, це мито 25%, це питання справді виживання економік старої Європи. Перш за все, це Німеччина, Нідерланди, Іспанія, ну, те, що називається старою Європою. І справді для них це стає питанням уже, можливо, навіть рівнозначним із питанням України. Тому нам ускладнюються наші дипломатичні історії, але в той же час у нас немає іншого на сьогоднішній момент варіанта, ніж рухатися в цьому фарватері оцього переговорного процесу, де ми є частиною переговорного процесу Європейського Союзу. Вийти із цього переговорного процесу і спробувати грати самостійно в трикутнику Україна, США і Росія, з моєї точки зору, це зараз буде не зовсім правильно і не зовсім розумно. Але в той же час ми повинні розуміти, що справді у Європейського Союзу з'явилася не менш екзистенційна проблема, ніж війна Росії-Україна. Це питання виживання їхньої економіки і мита на 25% на їхні товари.
Ну, тобто, по суті, темою номер один зараз у політиків і у політичного керівництва країн буде не Україна і, може, навіть менше тема безпеки, як питання оцих митних тарифних війн і переговори з Дональдом Трампом. Так це виглядає? Ми просто відходимо на другий план?
Ну, наша задача не допустити того, щоб ми відійшли на другий план, а щоб було два перших номера. Щоб було перший номер <clears throat> мита і перший номер України. Тобто в даному випадку це ускладнюється для нас наша переговорна позиція. І тим більше ми повинні розуміти, що проти того, щоб Україна залишалася тут номером один, буде виступати не лише Угорщина і Словаччина, тобто вони будуть драйверами цієї історії, звичайно ж, але паралельно це буде ряд політичних сил в різних країнах Європейського Союзу.
Ну, тобто вони будуть казати: окей, вислуховуємо Скотта Бессента, який уже заявив в ефірі Fox News, що так, ті, проти кого запроваджені мита, сидіть тихо, нічого не робіть у відповідь, тому що якщо ви щось зробите, то буде ескалація, а якщо нічого не зробите, то далі воно не піде. Ну і там була ще одна цікава фраза, що мита діятимуть до тих пір, поки Дональд Трамп не зрозуміє, що ситуація почала поліпшуватися, да, і оцей надзвичайний стан в американській економіці, який надає Трампу значно більше повноважень з такого от вигляду регулювання. Це Трамп створює ситуацію стратегічної невизначеності для всіх, і типу, хто мене краще похвалить, тому я санкції трошечки, точніше тарифи трошки знижу.
Тут питання не в тому, хто похвалить, питання в тому, хто почне переносити. Тобто, за що була війна? Він же з першого моменту говорив про те, що війна йде виключно за перенесення технологій із Європи до Сполучених Штатів Америки. Просто зараз ми знаходимося в епіцентрі вибуху, і ми вважаємо, що наша війна для світу є найважливішою. На жаль, це не так. На жаль, головна війна геополітична, яка буде тривати наступні роки, це війна за те, на чиїй стороні буде Європейський Союз, на стороні Китаю чи на стороні Сполучених Штатів Америки. Тому що той, хто на чиїй стороні буде Європа, той буде технологічним лідером світу. І, власне кажучи, з цієї точки зору, Трампу вкрай важливо отримати від Європи перенесення, ну, або будівництво нових виробництв, високотехнологічних виробництв на території Сполучених Штатів Америки. І тому, в принципі, війна буде йти за те, чи будуть переноситись технології і будуватися заводи з європейськими інвестиціями на території США, чи цього не буде робитися. Оце от насправді та гра, в яку грає на сьогоднішній момент Трамп по відношенню до Європейського Союзу, якщо ми говоримо конкретно по Європі, тому що з Китаєм це інша гра, з іншими країнами це теж інша гра.
Окей, дивіться, якщо говорити про високотехнологічні виробництва, ну, наприклад, з того, що мені от першим вже спадає на думку, це нідерландська компанія, яка виготовляє ці супервисокоточні верстати для друкування чіпів, да, отих нано-нанометричних, дуже, дуже маленькими об'ємами, да, ну, розмірами мається на увазі, тому що вони виробляють верстати, але, ну, на Тайвані найбільше їх продукують. От подібні підприємства Трамп хоче, щоб вже переїхали і працювали в Штатах, чи ж там може бути щось інше?
Не тільки. В принципі, США справді за останні там 30 років достатньо серйозно індустріально деградували. Це Трамп не на голому місці про це говорить.
США, в принципі, переносячи виробництво в, перш за все, Китай і в ту частину Азії, вони багато в чому втратили взагалі навики, можливості людей, які можуть продукувати відповідні речі. І тут є проблема. Тобто, якщо ми подивимося просто на світову статистику, починаючи від будівництва кораблів і закінчуючи нанотехнологіями, в принципі, да, справді тут є величезні провали, де в чому, звичайно, де в чому, в багатьох частинах, в багатьох галузях Америка, безумовно, є дуже серйозною країною, є технологічним лідером світу номер один, вона залишається на сьогоднішній день. Але в деякий ряд галузей, особливо там те, що називається галузями ХХ століття, вони де-факто на сьогоднішній момент або втратили, або практично втратили. Ну, машинобудування, ну, то автомобілебудування – це класичний приклад. І тому Трамп говорить, ми хочемо отримати максимальну кількість нових підприємств з новими технологіями. Тобто, якщо, ну, багато хто у нас там дивиться на нього як на божевільного і говорить, ну, побудує він шкарпеткові фабрики. Йому не потрібні шкарпеткові фабрики, це для нього не проблема. Для нього головна задача – залишатися країною, яка є технологічним лідером світу. Тому що Make America Great Again базується, по суті, на, ну, в його розумінні, базується на чотирьох речах. Тобто, перше – це армія, яка має бути найкращою в світі. Друге – це долар, який залишатиметься головною валютою в світі, і треба зберегти те, що зараз 62% розрахунків в доларах іде в світі, і він вважає, що це потрібно зберегти. Ну, долар чи криптовалюти, як воно там буде розвиватися, це інше питання, але американська платіжна система. Третє – це технологічний лідер світу. І США розуміє, що зараз вони починають програвати Китаю. А якщо ти за всіх інших рівних втрачаєш технологічне лідерство, ти можеш втратити і багато інших речей. І четверте, да, він говорить про те, що ідеологія для нас повертається в середину 19 століття, чи там в першу половину 20 століття, точніше, коли ми послуговуємося принципом, що <clears throat> ідеологія нам потрібна для того, щоб вирішувати наші геостратегічні проблеми. Найпростіший приклад цього – це заява слова Рузвельта про те, що Сомоса сукін син, але наш сукін син. От є хороші, є погані, але виключно з точки зору <clears throat> того, що вони підтримують Америку чи не підтримують. А цінності, всі ці речі, це все як антураж для того, щоб або підтримати когось, або не підтримати когось. Оце от Make America Great Again в розумінні Трампа.
Окей. Угу, зрозуміло. Ну і тепер, власне, ми ж вже говорили трошечки про оці всі історії з можливим припиненням вогню, з можливим перемир'ям. Уже видання The Telegraph пише, що в Білому домі визнають, що припинення вогню між Україною та Росією до Великодня не буде. І дедалі більше адміністрація Трампа розчаровується тактикою затягування часу з боку Кремля.
Оце все більше розчаровується, скільки це розчарування може тривати?
Я вважаю, що ще деякий час, в принципі, будуть відбуватися спроби певного переговорного процесу. Скільки це буде тривати, думаю, що недовго. Думаю, що місяць-півтора, не більше. Але вірогідність <clears throat> зупинки війни в цьому році, вона на сьогоднішній момент, ну, в цьому році, скажімо так, в літній кампанії, називаємо це так, вона різко, різко падає, а з моєї точки зору стає майже нереалістичною. Питання тільки в тому, чим завершиться от оцей от переговорний процес. Він завершиться тим, що Дональд Трамп все-таки погодиться на те, що вводяться ці от пропозиції, вводяться ті тарифи, які є в пропозиціях Ліндсі Грема, про 500% мита на товари з країн, які імпортують незаконно російську нафту. Або ж, в принципі, буде спущено все це на гальмах, запрацює якось частково ця угода про надра в Російській Федерації, хоча це мало реалістично. І, в принципі, Трамп переключиться на якусь іншу країну, ну, на умовний Іран або на умовні якісь тарифні війни з якимись іншими країнами. Це головне питання, на яке ми зараз, я думаю, що спрогнозувати відповіді практично не можемо.
Добре, дуже дякую вам, дуже дякую за те, що підключились до ефіру, за ваші роз'яснення. Політолог Вадим Денисенко був з нами на зв'язку, шановні. Зараз пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.